Всім привіт!
Hello!
Коротше, це наш влог, там, де ми будемо готувати, така прикольна рубрика, як хтось не бачить, хтось не чує і хтось не говорить. І, ну, ми щось готуємо, в принципі. І ми будемо теж вирішили це спробувати. Да, ну і коротше, щоб Да, ну і щоб багато, коротше, не трендіть, то, ну, починаємо готувати, подивимося, чи обісремось ми з того, що приготували.
Напевно, зря. Думаю, так.
Да, Тая у нас підготовила і рецепти, тому що вона не буде балакати, і вона буде показувати, крокодил буде. Це було больно. Це досточка.
Оу, оу. Да, її можна. Ой-ой-ой.
Так, це тут так. Це. Що, мені нічого не дали?
Давай я буду різати.
Що це? Що це?
Капуста!
Господи, чую звук ножика.
Сир різать, да? Сир різать. Давай.
Отступ.
Глаза. Що? Так, я ріжу. Вона. Не ріже.
А мені треба на маленькі якісь частички різати.
Сир. Я тебе не понимаю.
Тая, а мені
Вона не балакає. Я.
Я балакаю. Будь моїми очима чи що?
Що ти на нього показуєш?
Вона должна бути моїми очима. Мені щось в руки чи мені щось різати. Я не знаю, правда. Капуста. Що мені робити з капустою? Що мені робити, бля? Я понимаю. Що мені?
Що таке?
Я думала, ти дальше.
Що?
Я думала, ти дальше.
Ти думала? Я. Дальше. Я ближче.
Да. Її прям рукою робити.
Да. Я. Капуста. Вона. Ми не їли капусту, у нас немає сісек. Це є.
Це було обидно. І тут я ріжу що? Ага, це помідор. Блядь. Це помідор, да? Красивий получився. Да?
Подспівуй. Час. Як починається знайомство з прекрасним? Перше похмілля виявляється контрастним. Перший запій починається у школі. Наступна станція — великий алкоголь. Всі ми по кіру, брати по крові. Ви готові, завжди готові. З собою самим недовірна плачка. Так і починається біла гарячка. Що з тобою доброго було? Бухло, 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 бухло. Що нас усіх сюди привело? Бухло, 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 бухло.
Сейчас ця досточка мені в жопу. Не, пожалуйста.
Булки. Розрізать булки. Не ці, оці, тільки ці. Хорошо.
Бля.
Ага, поняла.
Це ось тут. Огірок. Я знаю, що це огірок. Блядь, ніколи так огірки не різала. І отак, да, дальше шурувати? І тоненькими, типу, їх треба їбашити.
Імба. Так, що дальше? А, піджарювати хлібчик. Хорошо.
Блядь, вони просто трахають мене, мені здається, я такі звуки чую. У мене
Чуєчка на це вже.
Не забувайте, що ножик у мене в руках. І куди? Це що, до помідорів може? Сука. Опа! Я пукнула вам. Даша, Іди, іди, іди.
Що? Ти мене нахуй посилаєш?
Да, іди нахуй. Хоча, ти кетчуп? Домашній. Ну, фабричний, воно сразу понятно, коли херня.
Вибач, ти що?
Сука, я забула.
Ти що? Я попала. Попала, по жопі мені попала. Може мазать булки. Ага. Умно. А. Її?
Булки мазать.
Нет.
Не надо.
Низки, вона, вершки я, да? Хорошо, без питань. Булки.
Сюда Булки.
Що? Вона зігує. Я не понимаю тебе.
А наш кетчуп десь там. Угу, я бачу, що я черпанула. Це булочка, це. Ось булки. Ой, яка гарячі, які теплі, приємні. Це булочку беремо і опа. І намазуємо. Боже, яка я молодець. Нормальний кетчуп?
Да. Ну, вообще, нет.
Так, і ще булка нижня десь, да? І це нижня булка. Боже, що це?
Мальви на маминому ганку, як Україна сидить за хуліганку. Дай ложечку. Дурна зовсім чи що? А. Що? Булки.
Да,
І ще? І ще булок нарізати, да? Хорошо. Так може розкладати помідори і огірки на оці, що вже пожарені?
Ні, ні.
Чи ні?
Котлета буде.
Буде? Що?
Котлета.
Котлета. Ну да.
Потом.
Я знаю, потом. Вона жариться ззаді тебе. Я бачу, на відміну від тебе. Що ти хочеш?
Ти.
Я.
Чмо.
Спо.
Чмо.
Чмо.
Чи.
Ч.
Мо.
Ну, іди нахуй.
Куди капусту?
Я. Що? Їм? Тая, ти дивися за котлетами. Хорошо. Ой, на от. Ти помало ложиш. Більше. І, о, і. О, да, хорошо. Открывает. Холодильник. Телевизор, шкаф. А, вікно. Вікно. Ти. Миска. Ти Тая? Сюда. Сюда ложи. Давай, да. Клади. Да, нормально.
Я огірок
А, бери огірок. Тая, накриваємо булкою чи ще щось?
Соус?
Накриваємо булкою? Накриваємо булкою.
Я накрила, я накрила.
А, ладно. Що,
Це падало на пол. В одного рукожопа.
На.
Давай, бий. О, а ти там що хоч махаєш, стоїш?
Сука. Ой, мразь. Сука, не достала. Я сейчас буду як этот, як из а вот, блин. Она охуела, что ли? Я ж сам переверну потом.
Ти трошки обірвала штори.
Бля, сейчас мене Тая уєба. Я вже чую її дихання. Їх можна повісити? Фу, господи. Сука. Це все Даша. Вона мене спровокувала. Пахне як.
Ух,
Це бургер.
Нормально.
Це що це? Це?
Тая, де лопатка? Я возьму?
So hot, you know. Помідори класти спочатку. Так, де це? Ні, це пустий.
А.
Десь.
Все, ложи. Угу. Нормально. Ау! Якщо що, то не я тебе б'ю, то Тая. Гля, ще й знаю, в яку сторону показувати. О, в мене рок-музикант грає.
Ой, це позиція. Скі.
Ши.
С.
Ш.
К. К.
Шишки?
Скі.
Ши.
С.
Ж. Ши. Ши. Шо. С. Са. С. С.
С.
Ск.
І.
І.
Л.
Л.
Е.
Р. Ля.
Скільки?
Скільки? Скільки?
Бу.
Му.
Бу.
Му.
Бургерів.
Що? Ну, у нас ще дві булки осталося накрить.
А, все?
Все, хлопаємо.
Ми зробили.
Блін, у мене якраз така інтересна пісня началась.
А телефон де?
Мені аж інтересно її послухати. И он на подушечке отдыхает. Боже, як у мене слізяться глаза. У мене до цього диму, походу, типу.
О, сейчас, подожди, боже, я народилася. Так, а тепер тестинг.
Так, це мої з гірчицею.
Да. Так, ну спочатку загальна оцінка. Як воно виглядає? Так, ну.
Ну, як виглядає? Ну, як бургери, які робили рукожопи.
Сліпі, глухі, німі.
Капець, як так можна?
Ну, на вигляд я скажу десь сімерочка.
Угу.
Я, боже, як рот відкрити.
Жиза.
Мовчки. Не, ну, Смакують вони краще, ніж виглядають.
Ну, вкусно. Да. Тварь.
Я не побачила. Да.
Ну. Завтра я виключу.
Правда, дивись, як ми живемо.